З приводу виникнення та існування підстав. У нас законодавчі зміни набули чинності в травні минулого року, і тут практика, взагалі практика з багатьох питань різних судових колегій Вищого антикорупційного суду і навіть судових колегій, їх там три апеляційної палати, вона є різною. Я гадаю, що проблема, перш за все, в тому, що взагалі на суд не можна було покладати функцію суб'єкта владних повноважень, а саме застосування санкцій. Всі інші санкції в нас застосовуються рішеннями РНБО або секторальні санкції застосовуються постановами Верховної Ради, а тут чомусь на орган кримінальної юстиції поклали функцію адміністративного судочинства, назвали це адміністративним судочинством, і поклали функцію застосовувати санкцію, тобто встановити підстави і застосовувати санкції. То де в Україні можна тоді оскаржити таке рішення? За рішеннями Європейського суду з прав людини Великої Палати, національні суди мають перевіряти підстави застосування санкцій, тобто застосування санкцій іншими органами, а не застосовувати санкції безпосередньо. І тому це, ну, одна з таких проблем, яка породжує те, що Вищий антикорупційний суд, в нього немає єдності практики, і він змушений з часом пристосовуватися до викликів і змінювати власну практику. Тобто, наприклад, там щодо підстав застосування санкцій, в минулому році суди, різні судові колегії, вони переписували про те, що положення статті 58 Конституції України треба застосовувати, якщо підстави існували або продовжили існувати після дати набуття законодавчих змін. Але в 2023 році судові колегії вже обґрунтували, і одна колегія навіть назвала це застосуванням, обґрунтуванням ретроактивної дії статті 58 Конституції України. Ну, в принципі, там зводиться до того, що збройний конфлікт в Україні триває з лютого 2014 року. Положення міжнародного права завжди забороняло збройну агресію, а за таких обставин санкція може бути застосована до особи, яка вчинила або розпочала вчинення правопорушення до дати набуття законодавчих змін. Ну, тобто, отак от практика змінюється, і це породжує певні питання.